Українські збройні сили отримали новітній німецький безпілотник.
Я сейчас требую спалить Берлин. Поэтому советую немцам покинуть Берлин.
Цей безпілотник має назву Луна НГ. Це цікавий зразок, який доповнить широкий спектр БПЛА, що вже воюють в Україні. Він має свої переваги, оскільки має цікаві тактико-технічні характеристики і створений для дій в сучасному агресивному середовищі поля бою. Він також може діяти на тих напрямках, де ворог активно застосовує системи РЕБ. Перебуваючи в повітрі 12 годин, цей дрон з захищеними каналами може передавати безліч інформації, яку отримує за допомогою сучасних електронно-оптичних сенсорів. Він важить 40 кг та має дальність управління понад 100 км, тобто може заходити в глибокий тил ворога.
От почнемо, власне, з цього. Давайте спершу подивимось, ну, от, власне, звідки почалися емоційні гойдалки? От чому, власне, ми вирішили, що в нас все погано, погано, погано? Ну, тому що ми чомусь самі собі нафантазували, що ми на цей от час, як, от ми зараз з вами мали сидіти не тут, а ми з вами мали пити каву в Ялті, давно вже там от, спостерігати за Чорним морем з цього ластівкиного гнізда.
В Криму. Угу.
От, а так не сталося. І все. І вже починається пропало все, от вже програний наступ там і так далі. А тепер давайте трошечки просто, от в українців часто підводить те, що в нас дуже коротка пам'ять. От, знаєте, як в золотої рибки,
Це дуже велика проблема в нас.
це величезна проблема, причому в усьому. От давайте просто відступимо. Ще не пройшло 2 роки з моменту, коли росіяни були переконані, що на окупацію України їм треба кілька днів. Наші західні союзники були переконані, що на окупацію України росіянам треба 2-3 тижні. І давайте будемо чесними, більше половини українців вважали так само, що якщо вже росіяни попруть, то фактично основні дискусії, я чудово пам'ятаю дискусії дворічної давності, вони фактично зводились до того, в разі, якщо росіяни попруть, ми будемо партизанити так героїчно, як чеченці, чи так галімо, як грузини. От, власне, фактично розглядались тільки два варіанти. От,
Це було саме в цей період, 2 роки назад, десь починалося.
саме так, всього 2 роки тому.
Угу.
А де ми зараз знаходимося? А зараз, за підсумками 23-го року, Російська Федерація вважає своїм величезним досягненням, що вони не дали нам прорвати їхній фронт і викинути їх повністю за поребрик. От друга армія світу вважає, що вона здійснила величезний подвиг, змогла стримати наступ хахлів. От ви розумієте взагалі, де ми були і де ми зараз? Власне, і для того, щоб просто стримати наступ хахлів, не дати просто їх винести, їм довелось провести найбільшу мобілізацію з часів Другої світової. Я, до речі, перевіряв по джерелах, ні в Афган, ні в Чечню, на жодну іншу війну стільки народу не гребли. От більше гребли тільки в світову.
От так от друга мобілізація після світової війни, і вони так і бути витримали наш наступ. Ну, ви розумієте, де ми були, куди ми прийшли, що ми з ними фактично ролями помінялись.
Ну,
Це, м'яко кажучи, не нагадує картину, що в нас все дуже погано, все пропало. Але в нас є великі проблеми. Частина з них викликані нашими союзниками, частину ми винні самі. І це теж треба дуже чітко акцентувати. Хоча б для того, щоб ті проблеми, де ми винні самі, ми самі ж і повирішували. Бо з союзниками працюють, з ними там як можуть намагаються домовитись.
ну, дуже багато, вибачте, я вам скажу, дуже багато говорили про те, що ми самі підігріли в себе от, інтерес, власне, до Криму, що ми зайдемо і до інших речей, що ми самі це підігріли до такого градусу, що от зараз ми в такому занепаді. Це одна з...
Ну, до речі, справедливості ради, не самі. От якраз західна преса тут відіграла величезну роль. От саме в західному інформполі було настільки роздуто оцю бульку надмірних очікувань. От, як не дивно, наше інформполе в даному разі було швидше таким, ну, скажімо так, воно вже ковтало це значною мірою від західного. А там дійсно сталася така дуже певна підміна понять. Тобто після того, як ми досягнули дуже значних успіхів в кінці 22-го року, от осінь 22-го була для нас дуже переможною. На жаль, якби нам тоді досипали ту зброю, яка доїхала в 23-му, якби вона приїхала в 22-му, ця війна вже б тоді була закінчена. Це, до речі, ну, тут до ворожки не ходи, там все було доволі очевидно. От в той момент, коли, власне, Росія оголошувала загальну мобілізацію, вона ж це робила не просто так. Вони були на межі катастрофи. Нам не вистачило для цієї катастрофи заліза, БК. Нам просто не поставили того, що було для цього потрібно. І таким чином якраз, от там, до речі, вина не наша. От там ми тоді зробили все, що могли. Але наші союзники гальмували, наші союзники дуже вагались, що давати, коли давати. В результаті вони дали росіянам найцінніше на війні – це час. Вони дали їм час провести мобілізацію. І коли вони її провели і досипали сюди майже півмільйона мобіків, ясно, що це вже інша війна. Воно поміняло все. Захід схаменувся, нам вирішили, що треба щось нормальне дати. Да, і в результаті дали. Десь під осінь 23-го нам дали те, що нас би врятувало восени 22-го. От, тобто рівно на рік пізніше доїхало те, що тоді могло переламати хід війни. Але після наших отих перемог минулої осені почали роздувати бульбашку, що значить тепер достатньо нам просто ще трошки піднатиснути, і росіяни посиплються. А знову ж таки згадаємо, звідки з'явився оцей план наступу. От, ну, точніше, це не план, план то військова річ, вона не публікувалась, але загальний, так би мовити, задум наступу був опублікований в статті Залужного і Забродського. Це вересень минулого року. Там було якраз описано, куди ми плануємо пройти в ході наступальної кампанії, і було описано, який ресурс там для цього треба.
Там було чітко написано про 300-400 танків, 500 гармат, 700 БМП, до речі, і 40 бригад піхоти.
Це там, де 300 танків.
Це я спеціально на цьому акцентую, бо про це мало чомусь говориться. Так от чітко описано, є план, є під нього ресурс і є під нього часові межі. Тобто оце от мало бути на весну. В результаті ми отримаємо 100 з чимось танків замість 300. Ми отримуємо по гарматах і по БМП ще менше співвідношення. Тобто загалом ми отримаємо десь 15% від того, що ми запитали, ми отримаємо на весну. І до 30% від того, що ми запитали, ми отримали аж до осені, впродовж всього літа.
Ну ось.
Ну, вибачте, якби ми навіть говорили не про війну. От вам, колеги, наприклад, доручають розкрутити новий телепроект. От ви пишете таймінг і ви пишете, які ресурси вам для цього треба. Вам дають 15% від ресурсу і зсувають поставки на 9 місяців. У вас вийде телепроект?
Ну, звісно, що ні.
Ну, от,
Навіть на 78% не.
але на чому я, власне, акцентую? Що там ще було про 40 бригад піхоти. А їх так само, м'яко кажучи, було на весну сформовано ніяк не 40. І оце вже не Байден і не Шольц. Оце вже наша мобілізація. І мені здається, що варто на цьому теж акцентувати, бо це те, що ми можемо і маємо виправити. Це те, що залежить від нас, а не від союзників. Бо в нас знову зараз дефіцит саме людей на фронті. В нас дефіцит людей на фронті, до речі, на фронті, на якому ми, між іншим, продовжуємо наступати. Це те, що за цими емоційними гойдалками це чомусь забувається, що ми при цьому продовжуємо наступати. І під Роботине ми продовжуємо наступати. От так, дуже важко, там дуже важко це триває, але ініціатива там досі за нами. А ще чомусь дуже мало уваги на лівобережний плацдарм. Я розумію, чому ми обережно про це, скажімо, комунікуємо, тому що насправді, ну, давайте так чесно, нема гарантії, що цей плацдарм навіть утримається. Для орків він як кістка в горлі. От їхні воєнкори про нього пишуть, от ми кажемо про лівобережну Херсонщину. Їхні воєнкори про це пишуть бої на Херсонсько-Кримському направлінні. От, тобто, насправді там дійсно ціна питання Перекоп.
Угу.
І тому для них це кістка в горлі, вони кинуть всі резерви, які в них тільки є, щоб цей плацдарм ліквідувати. І це війна, може вдастись, може не вдастись. Тому може і добре, що ми обережні. Але поки сам факт, що цей плацдарм відбувся, і він, до речі, прямо от зараз ми з вами тут говоримо, а він розширяється, і вже вийшли до траси, а це принципово важлива траса, яка з'єднує Крим з Мелітополем. І попереду Північно-Кримський канал, і якщо вдасться вийти до нього, то тоді вже практично гарантовано, що можна буде закріпитись, ну як мінімум тримати позиції до весни, щоб далі звідти розгортатись. Тобто насправді все, м'яко кажучи, не провально. Все, завершую, бачу, завершу тільки двома моментами, які теж чомусь мало... По-перше, процитую Бена Годжеса. Ну, ладно, сижу тут я, там, диванний експерт, там, колишній солдат Айдара. А Бен Годжес, генерал, командувач сил США в Європі.
Він просто прямо заявив, що при тих ресурсах, які нам дали, його армія навіть не почала б наступ. А ми почали і успішно. От я думаю, що Бен Ходжес знає, що говорить. І закінчу головним успіхом цього наступу, про який чомусь мало говорять. Чомусь всі звелись от до карти. От лінія не посунулась, там посунулась недостатньо. Але співвідношення втрат. Ми весь рік були в наступі, і співвідношення втрат по особовому складу в 2-3 рази на нашу користь. Тобто за кожного загиблого нашого заплатили 2-3 мертвих орки. От при тому, що ми наступали. От, а вони сиділи в обороні. А по техніці до 5 разів доходить співвідношення. І оце величезний успіх. Вони насправді виснажені. От чому вони досі не ліквідували наш плацдарм на Херсонщині? А вони досі не можуть зібрати ударне угрупування, щоб його викинути. Да, поступово нашкрібуть, але в них не виявилось навіть жодної дивізії чи жодної бригади, яку вони могли б туди кинути. Вони збирають поротно, навіть не побатальйонно, з усього фронту. І саме тому це в них так повільно тянеться. От з того, що в нас є серйозні дуже проблеми, про які заговорили аж під кінець року. З цього чомусь роблять помилковий висновок, що у ворогів все в шоколаді. А в них ті самі проблеми, тільки ще гостріші. От і ці проблеми їм зробили ми.